На тимчасово окупованих територіях школа перестала бути місцем знань. Її перетворили на центр ідеології та контролю. До навчального процесу залучають не лише вчителів, а й бойовиків та військових РФ. У лютому 2024 року юнармія прийшла прямо в клас із автоматом Калашникова. Дітям показували зброю, вчили її складати й агітували вступати до руху. У жовтні 2025 року в школі номер 26 відкрили будинок юнармії, де дітей з 8 років навчають стрільбі, метанню ножів, роботі з БПЛА, саперній справі. Подібні центри планують також у Мелітополі та на Луганщині. У школах проводять уроки мужності, лекції про службу в Росгвардії, кадетські програми і мілітарні фестивалі. Наприклад, у Маріуполі в листопаді 2025 року дітям влаштували фестиваль БПЛА. У Мелітополі відкрили кадетські класи. Форму батьки мають купувати самостійно. Вартість 45 тисяч рублів. Для кращого розуміння це біля 24 тисяч гривень. А за відмову погрожують забрати шкільне харчування.